Вітаю вас, любі друзі! Мова сьогодні піде про хліб. Коли ми їмо хліб, то навіть не замислюємося над тим, який шлях він пройшов. Скільки людей працювало для того, щоб він з'явився у нас на столі. А щоб дізнатися, звідки береться хліб, послухайте, будь ласка, історію зернинки. Це трапилося навесні, коли стало пригрівати сонечко, коли в поле вийшли трактори орати землю. Вирушила зернинка в дорогу. Йшла вона довго-довго, стомилася і вирішила відпочити. Лягла в теплу, м'яку, вже зорену земельку. Лежить, відпочиває. Прийшов дощик та й полив земельку. Напилася зернинка водички, набралася сили, почала підніматися і проростати маленьким росточком. Тепле сонечко пригріло, допомогло зміцніти. Ріс росточок, набирався сил. І сталося диво. Він став колоском. Щодня він ставав усе красивішим та сильнішим. А одного ранку поле прокинулося від гуркоту. Це були комбайни, трактори, машини. Вони зібрали зернятка і повезли до млина, де зерно перемололи на борошно. Потім борошно відправили до пекарні, де пекарі замісили тісто, поставили у гарячу піч і випікли хліб. Смачний гарячий хліб привезли до магазинів. Тепер насолоджуємося ми цим духмяним хлібом. Але пам'ятаємо про складний шлях, який пройшла зернинка, щоб на нашому столі завжди був запашний та свіжий хліб. Діти, я пропоную вам скласти свою розповідь, як хліб потрапив на стіл, за допомогою назв професій людей, які брали участь у вирощуванні хліба.
Тракторист, хлібороб, комбайнер, водій, мельник, пекар, продавець. Тепер, мої друзі, ви знаєте, звідки береться хліб. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!